Протягом минулої доби окупанти обстрілювали мирні населені пункти Харківщини. Зведення від ОВА за добу. О 17:20 Лозівський район, Близнюківська територіальна громада, село Олексіївка. За межами населеного пункту виявлено влучання в землю, попередньо ракети. Інформація про постраждалих не надходила. О 22:20 Ізюмський район, Борівська територіальна громада, село Борова. Внаслідок падіння БПЛА тип встановлюється, пошкоджено фасад та скління будівлі комунального підприємства. Рятувальники звітують, протягом доби здійснили 16 оперативних виїздів. За добу на Харківщині не зафіксовано пожеж, спричинених ворожими обстрілами. Протягом доби на побутових пожежах загинуло 2 людини та одна постраждала. Об 11:58 на номер 101 надійшло повідомлення про побутову пожежу в Салтівському районі міста Харкова. Рятувальники ДСНС, які прибули на місце події, встановили, що в двоповерховому будинку на другому поверсі в квартирі горіли домашні речі на площі 10 квадратних метрів. В осередку пожежі вогнеборці виявили тіло 67-річної жінки. Співробітниками ДСНС було евакуйовано 5 осіб. Локалізація вогню відбулась о 12:15, ліквідація о 13:54. На місці події працювало 14 чоловік особового складу та 3 одиниці техніки ДСНС. Причина виникнення займання наразі встановлюється. О 2:33 трапилася ще одна побутова пожежа в селищі Борова Ізюмського району. Там горів будинок на площі 40 квадратних метрів. В осередку пожежі рятувальники знайшли тіло жінки. Причина загоряння встановлюється. Піротехнічними підрозділами ДСНС вилучено та знешкоджено 55 одиниць вибухонебезпечних предметів. За даними Генштабу ЗСУ, на Харківському та Куп'янському напрямках тривають боєзіткнення. На Харківському напрямку наші війська відбили дві атаки противника в бік Бочкового та Красного Першого. На Куп'янському напрямку минулої доби відбулося дві атаки окупантів. Сили оборони відбивали штурмові дії неподалік населених пунктів Загризове та Іванівка. Марія Соловйова та Єгор Мікенін, Харків. Новини.